Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про гарячку і чи варто її пороти. Гарячка – це хворобливий симптом, який полягає у підвищеній температурі тіла, що зазвичай супроводжується поперемінно відчуттям жару й ознобу, лихоманка. А ще так говорять про нетерплячу людину, а також про стан великого збудження, напруження. Гарячку зазвичай саме порять, тобто діють поспіхом, необдумано, нестримано, через збудження чи хвилювання. Або ж можна парку парити, гарячкувати, гарячитися, розпалятися, хапатися, гарячку збивати чи квапитися. Говоріть українською правильно, а не з білої гарячки, тобто не зовсім осмислено, необдумано, згарячу.